Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події понеділка, 29 січня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Світлана Онищук нагадала керівникам громад, що необхідно скеровувати фінансові ресурси на допомогу війську.
Вкотре закликаю громади не забувати про те, що в країні триває повномасштабна війна.
Коломийський підприємець закликає колег допомагати ЗСУ.
Не можеш один скидатись.
У Коломиї відбувся вишуканий концерт тріо «Тенор з Бельканто».
Ми давно таких концертів не давали.
18-й різдвяний фестиваль «Ой, радуйся, земле» відбувся у Коломиї.
Логічно завершуємо вже Різдво.
Про це та інше детальніше. Сумна новина від 77-го батальйону територіальної оборони. На жаль, Коломия втратила двох воїнів – Сергія Томащука та Ігоря Ілюка. Про це повідомив очільник міста, який від всієї громади висловив співчуття рідним та близьким. Чин похорону відбудеться 30 січня. Початок об 12-й годині у Миколаєво-Успенському храмі. Опісля розпочнеться скорботна хода центром міста від церкви священномученика Йосафата до церкви святого архистратига Михаїла. Сергія Томащука поховають на кладовищі в селі Ланчин. Ігоря Ілюка поховають на Алеї Слави в Коломиї. Вічна пам'ять нашим захисникам. 30 січня у Коломийській громаді оголошено днем жалоби. 29 січня в Україні відзначається річниця бою під Крутами, який для українського народу став символом героїзму та самопожертви молодого покоління у боротьбі за незалежність. Завдяки звитязі та сміливості українських воїнів ворожий наступ більшовиків на Київ було зупинено на декілька днів. У цей час відбувалися переговори між Українською Народною Республікою і країнами Четвертого Союзу. 9 лютого 1918 року Брестський мирний договір було підписано. Він означав визнання самостійної Української Народної Республіки суб'єктом міжнародних відносин. Не всі територіальні громади області реагують на рекомендації робочої групи «Прозорість та підзвітність». Нагадаємо, вона відстежує використання бюджетних коштів. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук звернулася до керівників громад та нагадала, що необхідно скеровувати фінансові ресурси на допомогу війську.
Минуло 700 днів нашого героїчного протистояння московському окупантові.
Ми продовжуємо відстоювати нашу незалежність та боротися за майбутнє України. Тому допомога війську – те, над чим маємо працювати щоденно для того, щоб перемогти. Про це йшлося під час чергового засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність», яка відстежує використання бюджетних коштів. Варто зазначити, що торік прийнято рішення про спрямування надходжень ПДФО від військовослужбовців до державного бюджету. Відтак робочою групою було рекомендовано громадам області врахувати це та передбачити фінансовий ресурс на цей рік. Проте не всі взяли це до уваги, територіальні громади, і натомість спрямували кошти на потреби, які не є першочерговими у час війни. В останні дні 2023 року чимало тергромад Прикарпаття активно проводили роботи щодо облаштування прибудинкових територій, ремонтували вуличне освітлення, оновлювали дорожні покриття в той час, коли область накрили потужні снігопади. Вкотре закликаю громади не забувати про те, що в країні триває повномасштабна війна. Чимало наших жителів сьогодні на передовій у запеклих боях виборюють вільне майбутнє для усіх нас і потребують нашої підтримки і допомоги щоденно. Тому задля цього мусимо працювати усі разом.
Два FPV-дрони для 77-го батальйону 102-ї окремої бригади ТРО передала церковна громада села Белелуя Снятинської територіальної громади. Віряни на заколядовані гроші придбали два безпілотники, адже вважають, що підтримка війська сьогодні – обов'язок кожного українця. До слова, це вже не перша допомога захисникам від громади Белелуї.
Село Белелуя Снятинської територіальної громади активно підтримує військових з початку повномасштабного вторгнення. Готують смачні наїдки, передають теплі речі, в'яжуть шкарпетки, збирають кошти і на більш масштабну допомогу, ділиться голова Коломийської районної ради, мешканець Белелуї Іван Угрин.
Нещодавно село передало 4 дрони, це для 10-ї нашої бригади. І я сподіваюся, я знаю точно, що це така не остання акція.
Цього разу передають ще два дрони вже для 77-го батальйону, це Коломийська тероборона.
Безпілотники треба, це на даний етап це розхідний матеріал. Воюємо і ми ними, і наші противники теж воюють. І це треба. І хочу подякувати громаді Белелуя села за ту, хай маленьку, але поміч у розвитку нашого війська.
Кошти на ударні безпілотники зібрали під час традиційної коляди, розповідає настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці у селі Белелуя Православної церкви України отець Іван Курилюк.
Завжди коляда йде на церкву, на храм Божий. А тут уже ми вирішуємо, Куди ці гроші? Треба на якісь потреби церкви, храму, треба на якісь, навіть якщо є десь таке, як щось треба десь і комусь, людям якимось потребуючим щось допомогти. Тепер, на жаль, такий час, що все для перемоги.
Це вже не вперше заколядовані гроші парафіяни з Белелуї передають для потреб Збройних сил України. Минулоріч придбали для військових авто, ділиться Марія Тимчук, мешканка Белелуї.
З допомогою всіх наших людей буде швидка перемога. Хай їм Бог допомагає, всім нашим захисникам. І так як мій син бере участь у воєнних діях 2014 року.
Два безпілотники передали в межах флешмобу ударний дрон для ЗСУ, започаткованого Коломийською військовою адміністрацією.
Коломийський підприємець закликає колег допомагати ЗСУ. Олександр Мензатюк каже, що лише завдяки відвазі та мужності військових прикарпатські бізнесмени мають змогу продовжувати вести справу.
Військовий з позивним «Андрон» пішов захищати країну від окупантів у перші дні повномасштабного вторгнення. Досі виконує військовий обов'язок у Донецькій області.
27 лютого явився на військкомат. 5 березня була субота, до мене зателефонували і поцікавилися, чи я через годинку зможу бути на військкоматі. Вступив до 52-го окремого стрілецького батальйону.
До війни коломиянин працював на складах, а також експедитором виробничо-комерційної фірми «Тріумф», яка займається продуктами харчуванням. Приїхавши у відпустку, не упустив нагоди навідатись до колег.
Побачити дружній колектив, з яким пропрацював довший час, скучив за хлопцями.
Зустрівся також із керівником підприємства, який, каже, завжди допомагає, тож і цього разу запитав, що потрібно першочергово.
Я сказав, що нам потрібно дрона. Я в підрозділі ударних дронів, керівник погодився допомогти знайти дрона.
І ось коломиянин повертається на фронт з необхідним FPV-дроном, а ще продуктами та смаколиками для побратимів.
Майже як сім'я. Один другого в обіду не дасть.
На фронті зараз на сході дрон – це є фактично той самий патрон, та сама куля. Це сьогодні така війна, не кульова, не патронна десь, а дронова війна.
Генеральний директор «Тріумфу» Олександр Мензатюк каже, більше 10 його працівників воюють на фронті. Наголошує, кожному підприємцю важливо усвідомити, що лише завдяки мужності наших воїнів бізнесмени мають змогу у час війни продовжувати свою справу. Отже, зобов'язані підтримувати Збройні сили України.
Це обов'язок кожного, я думаю. Це навіть не допомога ЗСУ, як кажуть, а це просто обов'язок кожного, хто особливо працює, хто має змогу сьогодні ще продовжувати свій бізнес. Треба всім, всім це робити, віддавати і не думати навіть, що це якась допомога. Це обов'язок. І ще раз повторюю, якби не вони, не було б вже ні бізнесу і не було б нічого, ні копійки, ні тисячі. Так що закликаю всіх, хто себе рахує підприємцем, бізнесменом, робити вклад, давати ці дрони, скільки хто може. Не можеш один, скидайтеся там троє на один, 10 на один.
Я думаю, що це дуже все просто.
18-й різдвяний фестиваль «Ой, радуйся, земле» відбувся у Коломиї. 11 колективів з усіх куточків Коломийської єпархії зібрались у катедральному соборі Преображення Христового УГКЦ, щоб заспівати колядок та прославити народження Ісуса Христа. Як відбувалось дійство в сюжеті моїх колег.
Різдвяний фестиваль – традиційне дійство, яке організовує катехетична та молодіжна комісії Коломийської єпархії УГКЦ. Вже вдруге захід відбувається в катедральному соборі та збирає усю єпархію разом.
Цикл різдвяних свят завершується святом Стрітення Господнього, яке ми будемо святкувати 2 лютого, вже цього тижня. Тому логічно завершуємо вже Різдво, і це підсумування тих різдвяних свят, то є коляди. Маємо таку розколяду.
Пандемія та війна суттєво вплинули і на фестиваль, і на роботу єпархії загалом. Значна кількість колективів участі в заходах не брали. Одним з таких був хор «Аксіос», розповідає керівниця Любов Далаврук. Та цього року хор ретельно підготувався та заспівав колядки для гостей дійства.
Виступати ми сьогодні будемо з такою однією з дуже старовинною колядкою «Ой, видить Бог» в обробці Кирила Стеценка. Та заспіваємо сьогодні Недільського. Ну, це одна з найулюбленіших колядок нашого хору «Ой, ти ясна зірко».
Учасники молодіжного простору «Дорогою віри» на різдвяному фестивалі «О, радуйся, земле» раніше не виступали. Отець Михайло каже, їхня парафія вже не вперше ставить вертепи, але цей, який цьогоріч привезли у Коломию, перевершив усі їхні сподівання.
І ізюминка, якби оригінальність того вертепу полягає в тому, що воно є так дуже тісно переплетено із народженням Спасителя і до сьогоднішніх подій в Україні, пов'язані, власне, з війною, з нападом тої агресії. І тому той такий патріотичний вертеп з музичним супроводом із нашого мальовничого Петрова будемо сьогодні тут представляти.
Валерія Данилюк, Андрій Гаращук для подій НТК.
У Коломиї відбувся вишуканий концерт тріо «Тенор з Бельканто». На сцені філармонії імені Олександра Козаренка артисти представили хіти класичної та популярної музики, а також відомі українські пісні.
Тенор з Бельканто – це Василь Понайда, Володимир Кудовба та Роман Антонюк. Існує колектив майже 17 років. За цей період артисти дали понад 1300 концертів в Україні та за кордоном. У репертуарі пісні сімома мовами – французькою, німецькою, іспанською, італійською, польською, англійською, китайською та, звісно ж, українською. Музиканти кажуть, підготували для коломиян особливу програму.
Ми давно таких концертів не давали настільки з обширною програмою. Направду, абсолютно щиро кажу. Навіть сьогодні здивував, бо програму якраз я складав, і коли ми сьогодні прийшли на саундчек, то Роман, я якраз так, ми це співаємо сьогодні, вже давно не співали, каже, я забув, коли ми це співали. Тому що ми хотіли якраз так, як ми перший раз і дуже, звичайно, хвилюємося і чекаємо на зустріч з глядачами Коломиї. І підготували, ну, все найпрекрасніше. Дуже багато українського, дуже багато творів, які ви не почуєте на жодному концерті іншому в Україні навіть.
У часі повномасштабної війни тріо «Тенор з Бельканто» дає багато благодійних концертів на підтримку Збройних сил. Кажуть, допомога війську – це обов'язок кожного українця.
Ми, як артисти, маємо інколи можливість їздити за кордон, також де збираються кошти на ЗСУ. Тобто зараз кожна людина, яка не є на фронті, вона просто зобов'язана долучатися до такої роботи. І ми в тому числі.
Не є виключенням.
У Коломию артисти приїхали на запрошення художнього керівника філармонії Миколи Губчука, з яким разом навчались у музичній академії у Львові. Діляться, виступають тут вперше, як і вперше відвідують філармонію імені Олександра Козаренка. І додають, враження неймовірні.
Це величезна подія, а тим більше у теперішньому часі такої тяжкої боротьби України відкривається філармонія.
Це знаково.
Це знаково в першу чергу, а основне, нам вже дуже кортіло приїхати і подивитися, що ж тут все ж таки відбулося. Ну і коли ми сьогодні прийшли, ми і побачили це все, ми просто ходили, торкалися цих стін, торкалися, старалися наповнитися тим настроєм і духом, який присутній в цьому залі.
Не менше вражень і захоплення від концерту в глядачів. Впродовж 2 годин присутні насолоджувались вишуканим виконанням хітів класичної та популярної музики, а також відомих українських пісень.
І до новин спорту. Відкритий чемпіонат Івано-Франківської області з шахів впродовж 3 днів тривав в обласному центрі. Майже 30 шахістів 2014 року народження та молодші змагались за першість. Призові місця на змаганнях здобув і коломиянин Юрій Стефурак.
В обласному центрі відбувся відкритий чемпіонат Івано-Франківської області з шахів серед юнаків та дівчат 2014 року народження та молодших. Впродовж 3 днів майже три десятки дітей з Івано-Франківської та Тернопільської областей, а також із Києва, Харкова, Херсону змагались у трьох номінаціях – класичні, швидкі та блискавичні шахи і визначали кращих для участі в чемпіонаті України, який відбудеться на початку березня у Львові. Успішну гру показав і учень Коломийського ліцею номер 2, вихованець Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Стефурак, здобувши два золота і срібло. У турнірах із класичних і блискавичних шахів Юрій Стефурак впевнено здобув звання чемпіона області, а в турнірі зі швидких шахів став срібним призером, поступившись переможцю лише за додатковими показниками. Загалом за три турніри Юрій набрав 22 очки із 26 можливих, 19 перемог, 6 турнірів в нічию та одна поразка. Усіх призерів чемпіонату відзначили медалями, грамотами та цінними призами, а переможці турніру отримали ще й кубки.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе.